Россия предложила возобновить прерванный процесс переговоров марта две тысячи двадцать второго года.
Слушайте, мы оцениваем только заявление президента Путина, который предложил провести переговоры.
Наш населенный пункт обстреливается. Давайте машину из гаража выкатим. Может, обстреляют, хотя бы деньги получим.
Только не пускайте никого назад.
Все, что произошло в городе Мариуполе, это рейдерский захват нашей собственности, земли, квартир, домов.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Лайф. А це свіжий випуск російської антипропаганди. І, звісно, всі ці дні, так чи інакше, ми будемо з вами мандрувати не тільки російськими болотами, а ще й трошки Туреччиною. Але про все, як завжди, по черзі. Ви ж не забувайте нам лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Лайф і коментуйте все почуте і побачене, тому що для нас, як і завжди, украй важлива ваша точка зору. Менш важлива – ні, перепрошую, зовсім не важлива російська, але ми завжди її обговорюємо для того, аби знати, як виглядає темна сторона місяця. Звісно, на Соловйовському ток-шоу обговорюють перемовини і ДНЧ у Туреччині. Буде, не буде, приїде, не приїде, та й про що взагалі могла б говорити українська та російська делегації. Росіяни стверджують, що вони не пропонують нових перемовин. Вони, мовляв, спланують продовжити той трек, який розпочався в двадцять другому році, в тому таки Стамбулі. Єдине, що вони багато чого забувають. Так, вони внесли наші території собі в Конституцію. Так, в них є додаткові завоювання, але я дико сорі. Я дико перепрошую і знаю, що ніхто мені в Москві не відповість. А як тоді і що робити із Харківщиною, із Херсоном відвойованим і не тільки, із нашими наслідками контрнаступу? Так, я розумію, ми до Мелітополя не дійшли, але зрештою є території на Запоріжжі, які ми таки звільнили. Чи ми тільки концентруємо увагу на хорошому для Росії, а все те, що відвоювала Україна, закриваємо очі? Росіяни все ще переконані, що вони будуть говорити про демілітаризацію, денацифікацію, десатанізацію і деукраїнізацію. Але здається, що наші західні партнери, ба більше навіть американці, вже розставили крапки над «і». Говорити про це вони не збираються. Єдине, до чого запрошують росіян, це до компромісу.
Россия никого никуда не приглашала, никому никаких переговоров не предлагала. Россия предложила возобновить прерванный процесс переговоров марта две тысячи двадцать второго года, прерванный украинской стороной.
Как вы думаете, почему эта встреча должна состояться в Стамбуле? Да потому что это символично. Это назывались стамбульские договоренности. О чем это говорит? О том, что никакие новые переговоры никто никому не предлагает. С нуля, с чистого листа вести переговоры никто ни с кем не собирается. Есть парафированные документы, которые Путин показывал не единожды, да, но, по крайней мере, публично он их демонстрировал. Эти документы были парафированы украинской стороной. В этих документах прописано все. От внеблокового статуса до численности украинской армии, до средств вооружений. И все это там уже согласовано и подписано руководителем делегации украинской стороны. Вот, пожалуйста, с этого мы стартуем. Есть ситуация, которая изменилась на поле боя, она сейчас совершенно другая. Есть новые территории, есть много чего, что изменилось, но основой этого переговорного процесса будут все равно стамбульские договоренности. Мне кажется, тут э, это уже очевидно. И, кстати, хочу напомнить, что крайне негативное отношение было украинской стороны, ну, не, не режима Зеленского, а я имею в виду всех, без исключения, оппонентов Зеленского в отношении этого самого документа. То есть они все называли это капитуляцией. Вот эти стамбульские договоренности на Украине, все называли их капитуляцией, неприемлемые и так далее и тому подобное. Чего хочет Зеленский? Зеленский хочет, чтобы ему предложили такой мир, который не был бы похож на капитуляцию. Вот дайте мне такой мир, который не будет похож на капитуляцию. А знаете, чем это закончится? Это закончится тем, что ему предложат капитуляцию, которая даже не будет похожа на, условно, мир.
Єдине, на що здатні росіяни, це, звісно, інтригувати. Робити вигляд, що це така велика таємниця, хто ж відправиться до Туреччини, хто очолить цю делегацію. Станом на зараз російські ЗМІ вже повідомляли, що сумний лошако Лавров все ж таки не їде. Вчора їхав, вчора Ушаков їхав, сьогодні вже не їде. Зрештою, хто б не відправився. Єдиний, хто приймає рішення, єдиний, хто має право голосу, це, звісно ж, воєнний злочинець Путін. Всі інші – це шістки та посіпаки, які все одно будуть йому дзвонити, радитись, та й загалом їхня ціль і завдання – це не вести справді перемовини, а просто затягувати час. Тож інтрига, відверто кажучи, не цікава. Найцікавіше – це що буде, коли Путін все ж таки не приїде.
Дмитрий Сергеевич, я знаю, что вы э, делегацию в Стамбул пока не сообщаете, но вот
Нет, мы пока не раскрывали.
ну, а в какое время вы ее сообщите? Время можете назвать или тоже пока нет?
Нет, не могу. Когда будет указание президента, тогда мы это сделаем.
Ну, остается, получается, сутки с небольшим.
До чего?
До четверга.
До четверга совершенно правильно, да, абсолютно.
Сейчас огромное количество сообщений идет.
Безупречно.
А вот как вы оцениваете то, что Зеленский вдруг мечтает теперь практически встретиться с Путиным? Он постоянно говорит, что я готов уже... Сегодня он говорит, что я готов на все, чтобы встретиться с Путиным. Это чего вдруг?
Послушайте, мы оцениваем только заявление президента Путина.
который предложил провести переговоры делегаций в четверг в Стамбуле. Наша делегация будет там и будет ждать украинскую сторону.
Якщо дивитися і слухати російську пропаганду, господи, да не робіть цього, просто дивіться YouTube канал Курбанова Лайф. Але російські чиновники, сам воєнний злочинець Путін і всі пропагандисти безкінечно стверджують: боже, боже, вся Росія воює, черги із добровольців, всі росіяни все тягнуть на війни, відчуваючи, що це Велика Вітчизняна два нуль. Але направду ситуація не те, що не схожа, вона точно до навпаки відображається в самому житті. Он подивіться. Губернатор Білгородщини Гладков розповідає, як мешканці Білгородської області навмисно намагаються нажитися на Росії. Вони вигадали цілу схему, як кинути федерацію на бабло. Розуміючи, що їхні території прострілюються, що до них постійно залітають еф пі ві-дрони. Росіяни або спалюють свої машини, або їх навмисно підставляють під удар дронів. Тобто не ховають, а навпаки вивозять поближче до українського кордону, ну а далі приліт і ай-яй-яй, Путін, помоги, зроби нам виплати. Тобто всі, всі на сьогоднішній день в Російській Федерації так чи інакше навчилися заробляти на ес ве о. Ніхто не відчуває небезпеки, ніхто не відчуває, що ворог біля воріт. Ні, завдання єдине – витиснути із батьківщини хоча б одну копійку.
Уважаемые главы, хотел бы обратить ваше внимание, к сожалению, сам слышал разговоры. Наш населенный пункт обстреливается, давайте машину из гаража выкатим, может, обстреляют, хотя бы деньги получим. И мы видим и в социальных сетях, давайте требовать отселения, а то война закончится, а мы так и будем жить в старых домах. Начинает формироваться отдельные группы, которые пытаются возглавить отдельные жители и попытаться получить государственную помощь, по факту не имея на это оснований. За это предусмотрена в том числе уголовная ответственность. У нас нет задачи улучшить материальное обеспечение наших жителей. Вот в этих направлениях нет задач. У нас есть задача помочь жителям справиться с крайне сложной ситуацией через меры федеральной, региональной мер поддержки.
Російські підприємці благають Путіна. Володя, пожалуйста, останови війну. А, ні, чорт. Це знову я дописую від себе. Російські підприємства благають Путіна не пускати до Росії західні компанії. Ну так, оті. З одного боку, всередині Російської Федерації черги із добровольців, прям кілометрові черги, і всі просять, пустіть нас на фронт, пустіть на фронт. З іншого боку кордону кілометрові черги із іноземних компаній, які б'ють одне одного ліктями, намагаючись першими добігти до кордону Російської Федерації. Так хочуть вони туди повернутися. Хоча, звісно ж, це брехня. Настільки брехня, що аналітики ринку кажуть, Ринок, в принципі, за три роки надзвичайно змінився. В Росії все, що могли, скупили, продали, подарували китайцям. Тож ніхто не розуміє, а чи є сенс туди повертатися. Але сільгоспвиробники дуже переживають, що західні компанії їх задушать своєю конкуренцією. Хоча всім відомо, що сільгоспвиробники, вони задихаються від того, що добрива були іноземні, комбайни були іноземні і, найголовніше, зерно було іноземне. Все, що в Російській Федерації проростало, так чи інакше, коріння своє брало на Заході. Тож останні роки відзначаються тим, що в Росії величезні проблеми із врожаєм. Саме через це і тільки через це і переживають сільгоспвиробники.
Сельхозпроизводители мне прямо на прямых встречах говорят: только не пускайте никого назад. <laughs> Потому что они придут, так, и э, с их огромными субсидиями, они же все жульничают на самом деле. Вот все подписывают документы в рамках Всемирной торговой организации, вэ тэ о, да, что то нельзя, то нельзя субсидировать это, а скрытые субсидии в огромных количествах идут и создают, создают огромные преференции, в том числе на, на нашем рынке. Первое. Второе, вот эти места в полки в магазинах, да? Ну что, не пробиться нашим производителям на, на те полки, которые, с которых товар раскупает. Ну, чушь какая-то. Да сколько мы же на, на этот счет там говорили, говорили, хоть кол на голове чеши, ничего не получается. Вот. И вот сейчас, когда Алексей сейчас сказал по поводу того, что многое было изменено в связи, многое, много удалось добиться, точнее, нашим предпринимателям, и бренды появляются там сотнями, тысячами наименований и так далее, и так далее. И действительно, некоторые вещи по качеству лучше, чем представлял раньше иностранные производители на нашем рынке. Но вы-то знаете, это лучше, чем кто-либо другой. На рынок зашел, застолбил все, все нужно. Потом не выгнать, хоть что, хоть что угодно делай. Не пробиться никак.
Ні, ну що не біда, то все йдуть до Путіна. Він месія, він Бог, він супермен, який може вирішити всі проблеми. А точно, він же їх і створив. Мешканці Маріуполю, все як має бути через три роки окупації, зомбування та промивання мізків. Із прапорами Радянського Союзу і Росії звертаються до пині і просять про одне єдине, те, що їм обіцяли ще з двадцять другого року, звісно, повернути житло. Кажуть, що за три роки нічого не відбулося. Ні, не так. Стало ще гірше, тому що відбувається рейдерське захоплення. Тисячі жителів якимось чином були українцями, потім почали жити під окупацію, а тепер вони бомжі. Росіяни все віджали в українців, які вирішили, що жити під окупацією Російської Федерації не так вже і погано. Ну а тепер Мешканці Маріуполя звертаються до того, хто все це організував, щоб він їм допоміг. Я дико сорі, але я вже не знаю, хто більші лохи. Ті, хто повірили, чи ті, хто вірять, що Путін щось може.
Уважаемый парламент Российской Федерации, к вам обращаются жители города Мариуполя согласно поручению Владимира Владимировича Путина об осуществлении парламентского контроля за нацпроектами. Просим обратить ваше внимание на ситуацию, происходящую в городе Мариуполе.
Что случилось?
За прошедшие три года все, что произошло в городе Мариуполе, это рейдерский захват нашей собственности, земли, квартир, домов,
Представляете, кошмар.
который превратил тысячи жителей города Мариуполя в настоящих бомжей.
По плану.
Как сказал наш президент, необходимо отчитываться <clears throat> не о количестве истраченных денег и освоенных ресурсов, а о результатах работы.
Вы меня, вы меня <laughs> рассмешили.
В нашем случае истрачены колоссальные средства, но проблема с жильем в нашем городе обостряется с каждым днем.
Нам и сейчас завидуют, иначе бы не лезли к нам.
Власти Д Н Р спешат отчитаться, что все проблемы решены, вводя в заблуждение президента и всю Россию.
Ну и чего?
На количество жителей, которые не получили жилье, так и стоит на месте. Просим вас выполнить наказ президента и вернуть утраченное жилье мариупольцам, превратив наш город в цветущий сад, как и хотел Владимир Владимирович Путин.
А ситуация как, <clears throat> как была острой, так и остается. <clears throat> А острые, <clears throat> извините, <clears throat> острые текущие финансовые проблемы <clears throat> есть.
Он Владимир Путин, чтобы вы поняли.
А росіяни, знаєте, що переказують маріупольчанам? Кажуть, щоб не виділувались. Хай подивляться, в яких умовах живуть самі росіяни в Росії під правлінням Путіна. От буквально приклад із Красноярська, де абсолютний жах довкола багатоквартирних будинків. Все довкола них перетворилося на один суцільний смітник. Хоча, коли я кажу перетворилося, це ж неправда. Це ж рукотворна біда, якою займаються самі росіяни. Зрештою, вони звикли жити на звалищі. І не дивно, що коли вони приходять на територію України, то все перетворюють саме в такий зруйнований смітник. Ну а самі кажуть, колапс, ай-яй-яй, неможливо дихати і все зіпсоване. То ви б краще гроші не на війну використовували, а на те, щоби облагородити своє житло.
Вот такой кошмар лицезреют жители на Железнодорожников восемнадцать, двадцать Б и двадцать. Баки вывезены. За баками находится помойка.
Сбоку во двор железнодорожников двадцать. Вот такая помойка. За пределами стоянки вот такой ужас и коллапс. Дома. И вот такая помойка, можно сказать, находится в центре города. И сейчас еще зайдем с другой стороны. И с другой стороны. Вот такой вот ужас. Дома обслуживает управляющая компания ЖСК и «Меркурий». Баки Ростехом вывезены, но мусорная стоянка не содержится от слова совсем.
І на цьому, друзі, в мене все. А ви, звісно ж, не забувайте нас підтримувати своїм лайком, тому що таким чином ви допомагаєте іншим глядачам і слухачам долучатися до перегляду наших ефірів. Підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Лайф, бо ми, звісно ж, віримо, сподіваємося і працюємо над тим, щоб в двадцять п'ятому році в нас був перший мільйон підписників, тож долучайтеся до команди однодумців і не забувайте підтримувати незалежну журналістику. Підтримати роботу YouTube каналу Курбанова Лайф ви можете за допомогою всіх реквізитів, які ми залишаємо в описі до нашого випуску, або ставайте спонсором YouTube каналу Курбанова Лайф. Вся інформація на головній сторінці YouTube. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!